Друзі, вітаю вас. Сьогодні хотів би поговорити про віхових людей у житті Івана Франка. Звичайно, їх було значно більше, ніж я згадаю. Але я не ставлю собі за мету всіх їх описати. Моя справа тут версію психічного портрету Івана Франка дати стосунки з тією чи іншою людиною. І якщо це вдасться нам зробити. Це буде чудово, перфектно, прекрасно. Мені здається, що найбільший вплив на його життя його не можна назвати другом чи не другом, Він якось стоїть поза всім, відіграв Михайло Драгоману. Я не буду вникати в політичні нюанси, нюанси поглядів Драгоманова. Тільки психологічний аспект. Знаєте, Франко. Попри те, що дуже добре вчився, отримав стипендію Гловінськ і так далі. Він виріс в селянській сім'ї, і я думаю, його спочатку потрясло листування з Драгомановим. Спробую це конструювати зараз. Така величезна людина, яка у сенсі велидуху, яка малювалася франку, який говорив щось зовсім нове. Те, про що не говорилося в Галичині, справедливе на думку юнака. Це вже інша тема погляди Драгоманова. І він його назавжди зачарував. Він став його ментором. Потім ще одне батько помер, коли хлопцеві було 9 років. Я думаю, що це був підсвідомий пошук батька. Івана Франка був підсвідомий пошук батька. Але Михайло Петрович Драгоманов на батька не годився своїм холодним розумом. Відсутністю емпатії. Він не був винен. Просто такий в нього був характер. Інтелектуали без емпатії дуже часто трапляються. Дуже часто трапляються. Їм здається, що весь світ має бути такий, як вони самі. Черстві, безсердечні. Та й потім, щодо інтелектуалів, теж можна сперечатися. Завжди про себе дуже високої думки. Абсолютно, яке нічого не покитне про себе, ніяких сумнівів. Це такий портрет. Я думаю, Драгоманом належав до такого типу людей, як і його сестра Ольга Петрівна Драгоманова, Олена Пчілка, мати Лесі Українки, про яку я говорив. Відео про Лесю Українку ви можете подивитися. Це були люди справді високого потенціалу розумового. Але Драгоманов ставився до Франка далеко не так, як Франко до Драгоманова. То він йому роздавав указівки. То він його шпетав, то він був незадоволений. І я думаю, міркую то все, що драгоманом забував зразу ж в ту ж хвилину, що він писав Франку, ви чуєте, друзі? Для Франка ставало болючими ранами. Для нього страшенно багато важило, що скаже драгоману. Як на це подивиться Драгоману? як на це гляне Михайло Петрович? І листування було аж до самої смерті Франка Драгоманова пізніше. Він трохи починає вже, він одружується і так далі. Він стає, він трохи починає огризатися, він трохи починає сперечатися з Драгомановим. Але тим не менше, завжди цей його схвалення дуже багато важили для Франка, хоч він починає за життя відходити далеко від поглядів драгоманова. Відходити далеко, він не був драгоманівцем, тільки на самому початку. І то він шукав батька. Зате драгоманівцем чисним був Михайло Павлик. Але зараз до нього повернемося. І коли Драгоманов помер у 1895 році, це ж було велике потрясіння для Франка. велике. Він не зміг потрапити на його похорон, бачите, теж Павлик потрапив, а він не зміг, хоч вони два їхали разом. Там було важко, там їх не пускали на кордоні і так далі. В романі про Івана Франка руки і сльози, який вже мною закінчений, я описую ці історії докладно. І в тому числі похорон Михайла Драгоманова. Через якийсь час пізніше, він часто про нього згадує. Потім Драгоманов почав йому іноді ніби голос прочуватися. А після 1908 року. Він ще перед тим писав про Драгоманова не дуже в хороших тонах. Потім підчищав дещо з того, що писав. Це було ще перед його хворобою. Але друзі, від 1901 по 1908 рік вже були перші прояви важкої нервової перутомиї Івана Франка, вже не кажучи про розвиток його хвороби рейтера, його цю тріаду хвороби рейтера, кон'юнктивіт. Так далі. Очі постійно боліли. Ну і дуже гострий психічний стан, дуже високої міри чутливість. І потім після 1908 року драгоману починає привіджуватися Івану Франку, кличе його на страшний суд, так званий. Пізніше, де що Франко описує в історії своєї хвороби, таке враження, що драгоман з ним майже кожен день. Існує ще версія, що Іван Франко. Що він був візіонером не тільки тоді, коли описував Мойсеючу в своїй поемі Похорон містичний, передбачив своє майбутнє. Передбачив своє майбутнє. Мирона знайшли на гробі. Він тільки мав сорочку на собі. Франка також знайшли в, в полі В Ліпіку, коли він тікав в поле в 1908 році. Це всі Тут не об... одні роз... Розмові про це я не можу це обхопити. Все це я описую в романі Руки і сльози, друзі. Докладно. В романі про це написано тонше набагато. Тут тільки пунктира. Драгоманов не був ні його другом, ні його ворогом драгоманов, тяжів над франком як божество, а потім відбувається боротьба з драгомановим. Не відбулий батько, не відбулий старший брат. В будь-якому разі про Михайла Драгоманова. Я думаю, Іван Франко думав чи не кожен день в своєму житті і після його смерті. Отака От складна, заплутана історія людських стосунків. Бо Михайло Павлик разом вчився з Іваном Франком. Він безмежно був відданий Драгоманову. Він любив дуже Драгоманова. Разом з тим. Сестра Анна. Більше прочитаєте у романі, любила Івана Франка по-своєму. І їхні стосунки були дружні, але час до часу туди впліталося те, що в свій час Іван Франко не одружився з його сестрою Анною. Михайло Павлик вважав, його сестра Анна Анна Павлик була б Івану Франку найкращою дружиною і помічницею, що тільки вона йому пасувала на таку роль. Було таке, що вони, хоч і переписувалися часто. Називали один одного в листах там, він називає Івана Белея Коханий Іва, пише до Михайла Павлака Коханий, але нехай вас це ніяк не спантеличує, це не мало жодного гомосексуального відчинку. Просто це можна, коли ви десь це побачите в листах, щоб ви не мали якихось кумедних підозр. Така форма була тоді звертання. Коли йшлося про дружбу чоловічу. Це так само, як Ганна Барвінок казала: мій дружина про пантелеймона Куліша, бо слово дружина стосувалося і чоловіка, і жінки. От. І вже ближче до кінця життя Ольга Федорівна, дружина Івана Франка, зненавиділа Михайла Павлика. Вона вважала, що він заздрісний, що він приходить тільки, користає з Івана Франка, що він його ненавидить і так далі. Ну, ми знаємо, що Ольга Федорівна дуже мала важкий характер. Їхнє сімейне життя, мені здається, передано більш-менш повну силу у романі, який щойно мною завершений, руки і сльози про Івана Франка. Але вже перед самою смертю кілька років вони не спілкувалися. Павлик помер в 1915 році, Іван Франко помер через рік. Але ціле життя йшли поруч. Ціле життя терпіли без грошев'я, ціле життя було, я думаю, що якоюсь мірою щось не вистачало, щоб вони не стали близькими друзями. Можливо, те, що Михайло Павлик не доростав своїм інтелектом, талантом, людським розумінням до того, знаєте, бо лицем до лиця не видно лиця. Хто такий Іван Франко? І часто друзі, у яких є друзі у майбутньому письменники, яких називають великими, вони це уперто за життя, намагаються не розуміти. Уперто. Тільки не це. Тільки не це, тільки не визнати у своєму другу, якого знав з юності, Великого, видатного письменника. Замість того, щоб навпаки тішитися, що ти причетний якось до нього, що ти його друг, от такі чоловічі амбіції. Я думаю, це був випадок Михайла Павлука. Друзі. Хотів би вам дати ще таку додаткову інформацію. Від лютого 2020 року я добровільно покинув університет і зараз працюю, так би мовити, виключно українським письменником. 13 серпня під сузір'єм Лева народився. У мене буде день народження, який збігається з переведанням мого роману Інфекція першого. Про який колись літературний критик і голова Шевченківського комітету Іван Дзюба писав мені в листі, що Степане, ваш роман мав би прочитати кожен українець, кожен громадянин України. Тобто. І цей роман був номінований на Шевченківську премію, це був мій перший роман. Він мав чотири перевидання. Я би дуже хотів, щоб ви. Знали про те, що є автор більше 30 книжок. І, може, навіть так не можна казати, що YouTube канал є доважком до моїх книг, а не навпаки. Все це паралельні рівноцінні речі. Я би вас просив, щоб ви писали мені у меседжер або повідомлення на Фейсбуці, або емейли, реквізити під кожним відео, коли клікнути трошки. І передплачували мій роман Інфекція. Романо інфекція, тираж залежить від моїх предплатників. Будь ласка, будьмо причетними до великої історії новітньої української літератури, до рекомендацій Івана Дзюби, який, до речі, помер у перший день війни земля йому пером. Читаємо більше книг. А для мене це просто життєво важливо, щоб ви читали мої книги. Дякую, друзі. І крім того. Підписуйтеся на YouTube канал, підтримуйте його фінансово. Ви бачите завжди списки, хто підтримує мій YouTube канал. Є люди, які це роблять кожного разу. Я вже їх знаю прізвища, я їм особливо вдячний. Ми не можемо ніхто, ні в кого нічого вимагати, ви розумієте мене. Я би тільки просив вас, щоб ви читали мої книги, нові видання, читали чи що є, підтримували Ютуб канал, єдиний канал про українських письменників. Бо те, що я роблю, це також є наш літературний фронт, інформаційний фронт. І щоб ми всі були того фронту учасниками. Дякую. Бо, наприклад, з Михайлом Грушевським, Іван Франко більше вже зійшовся у зрілому віці. Хочу вам сказати, що Михайло Грушевський був людиною тонкою. І зразу побачив, що галичани недооцінюють Івана Франка по-своєму. Що він вартує набагато більше і може набагато більше зробити. Що в Галичан, на думку Грушевського, є якісь такі певні заданості. Вони не виходять за ті свої заданості, вони не можуть бачити людину у розвитку. вони вічно одні і ті самі ріці, на думку Михайла Грушевського, людину сприймають статично. Михайло Грушевський розгледів, який різносторонній великий талант Івана Франка. Іван Франко пізніше вважав, що Грушевський його експлуатує. Грушевський і Франко поруч побудували будинки. Грушевську був шикарний будинок, Франка набагато менший. Але мені здається, Грушевський був раціональним чоловіком. Він теж писав літературні твори, але його твори були не позначені талантом. Це були посередні твори. Непозначені, і позначені талантом твору були в Івана франкавці Але за те тонко розумів талант Івана Франка літературний. До речі, Іван Франко ніколи не вважав себе науковцем. Іван Франко казав, що він тільки темпераментом це, що це популяризаторські статті оці його, що ми називаємо науковими статтями. Що він хоче бути тільки белетристом. Ще у Відні це говорив, і всюди говорив, що як би я хотів бути тільки белетристом, більше ніким, щоб хтось купив там якісь мої романи, і щоб я тільки писав ці романи. І вірші. От яка була мрія Івана Франка. Ви ж пам'ятаєте той вірш, який закінчується словами: а серце у мене вижерла гадюка, сави мої невиспівані співи, опівніч глухо, зимно вітер віє. Починається цей вірш Івана Франка. Де він шкодує за своїм незреалізованим письменницьким потенціалом, бо він справді і політикою займався. І писав, і публіцистику, і журналістику, і так далі. Він дуже себе виснажував енергетично ще. Грушевський відіграв швидше позитивну роль в його житті, на мою думку. І Грушевський, насмілюся стверджувати, більше шанував Івана Франка, ніж Франко його. Франко прохолодно ставився до Михайла Грушевського. Можливо, тому що скільки йому заляли сала за шкуру, скільки його не любили, що його душа була стомлена, стомлена до краю. До краю. Я вже як автор роману тепер про Франка. Я вже маю тут якісь свої свої прочуті речі. І свої версії вже була стомлена. Вже була нездатна до приятелювання, навіть коли він зустрівся з Рушевським. Розумієте? Також в нього були друзі дитинства, зокрема, Каролін Бандрівський. Як вони разом вчилися в нормальній школі отців Василіан. Ну що можна сказати? Кароль Бандрівський виявився йому по-своєму найкращим приятелем до смерті. Він був його опікуном потім. Він був опікуном, він провадив його похорон. Оце, коли збирали йому ці дари останні роки життя, він ні одна копійка не пропала. Все це Кароль контролював був. Наскільки міг. Разом вчилися в нормальній школі отців Василіан, дитячих, були хлопчиками. Хто міг подумати, що потім їх так зведе доля, цих двох хлопчиків, звичайно, школа отців Василіан. Бандрівський стане відомим юристом, а потім опікуном сім'ї Франка, коли Ганна поїхала, що не було кому і був хворий Іван Франко, і була хвора Ольга Федорівна, і так далі, що він таку відіграє важливу роль в останні роки його життя. Також були молоді друзі у Франка, і Михайло Мочульський, і Гнатюк товариства імені Шевченка. І був Олекса Волянський священник. Хоч говорили, що Франко багато, знаєте, говорилося про атеїзм Франка. Зараз я до цього ще повернуся. І до речі, у візіях Франка, його болючих візіях, він бачив людей останні роки життя, які будуть опорочувати його ім'я. Справді я вам хочу сказати, що після смерті Франка. Письменник Назарук і політичний діяч Осип, який спочатку був таким фанатиком Івана Франка, пізніше він побував у Канаді, змінив свої переконання на консервативні, потрапивши під вплив поглядів В'ячеслава Лепинського. Кожен має на це право, але він казав, що Франка тільки деякі твори мають цінність, а решта його твори шкідливі, треба заборонити. Що вони атеїстичні, що вони шкідливо впливають на українство, як і Костянтин Богачевський священник, який у 26-му році з Філадельфії писав листа до Митрополита Шептицького, щоб не згадувати Франка у церкві і так далі. На що Митрополит Шептицький йому відповів? Відповів, що Франка матеріалізм і атеїзм проявляються спорадично. Цитую, спорадично, що Івана Франка величезна користь. Творив, що піднімають Національно-патріотичний дух, і цим самим Митрополит Шептицький поставив крапку в цій темі. Та не був Іван Франко ніяким атеїстом. Франко був богошукачем, болісним, болісним. У нього було багато друзів серед священників, до речі, і не тільки Олексій Волянський, священник Кузів, і так далі можна тут багато перелічувати. От. Ну, як друзів, ви розумієте, коли ми вже говоримо за друзів і недругів, вже почали говорити людина такого розмаху, таланту, як Іван Франко, не може бути. Сотні друзів. Сотні недругів можуть бути прихованих. Тому що коло такого сонця завжди дуже гаряче. Дуже гаряче, відчувається це якось людьми. От було і за Франка в останні роки життя, все-таки був навіть ще в 1898 році. Оця примара його невиразного культу. Як письменника бродила все-таки з його першого ювілею, який йому зробила молодь з 1898 року. Все-таки найбільшим недорогом, я вважаю, його був Михайло Рошкевич отець. Звідси, я думаю, його не атеїзм швидше, а ненависть до отця Михайла, який розлучив його з дочкою отця. Ольга Рошкевич любила Франка, Франко любив її, який спочатку відмовив Франка, щоб він їхав до Відня. Бо хотів, щоб Франко допомагав Ярославові. Якби Франко був поїхав до Відня вчитися, він хотів два рази, зовсім би був інший життєвий сценарій його життя. Але можливо, тоді ми б втратили такого Франка, яким ми його знаємо, але був би інший Франко, який би не провів таке по-своєму мученицьке життя із таким важкими психічними процесами, з таким надривом, з таким подвигом. Трудоголізму, бо він втікав ціле життя від ірині, які його, від, якихось, від важких думок, непосильну працю. От звідки трудоголізм Франкана, як, на мій погляд, Теча. і отець Михайло Рошкевич заборонив одружуватися Ользі. Ця тема широко розкрита в моєму романі. Руки і сльози. Так само, як і його друг Ізидор Шараневич, коли Іван Франко після першого арешту повернувся до Львова, боже. Він, в оповіданні, моя стріча з Олексою, описує, що таке бути цитую, проскрибованим від нього відверталися. І ті, що колись, в Дрогобичі, старший чоловік, який йому давав читати книжки, відверталися на вулиці, переходили на другий бік, боялися, щоб не сказали, що вони з франком подали руку, щоб не були скомпрометовані. Це була ницість людська, страшна. Він побачив ниці око в око. От. Також. Я вже говорив про ентомолога, про вченого і діалектолога Івана Верхрадського, який був колись вчителем Франка в Дрогобичі, який пізніше написав навіть брошуру, злобні видумки доктора Франка, де говорив про Франка Франкатріскату заздрість і так далі, до віршів Верхрадського. Хоч вірші Верхрадського були графоманією. Франко любив Верхрадського, коли був учнем, але він не знав, що Верхрадський стане поетом, і Франко напише, а Франко стане. Справжнім письменником, першим, нашим найбільшим українським письменником-класиком, і скаже, що Верфрацького вірші графоманія. А лицем до лиця лиця не можна побачити. Верхрацький бачив у Франку завжди учня свого. Ви розумієте, в чому справа? Верхрацький людина з літературними більш скромними талантами. Мав таланти вченого, але літературні таланти зовсім інші. І він бачив Франку учня свого. А він давно вже не був його учнем. Ну і так на ціле життя така, така була така була неприязнь. Ну, неможливо не згадати про Юліана Романчука, який написав статтю Смутна поява про Івана Франка. Дуже болюче це було після статті Франка дещо про себе самого. Франко відповів йому віршом Сідоглавому. Ти, брате, любиш Русь. Я хліб і кусень сала, я ж гавкою розвраз, щоб вона не спала. Ти, брате, любиш Русь, як дім воли корови, Я не люблю її з надмірної любови. Хоч життя завжди складніше, Юліан Романчук син у нього ще за життя єдиний син Тит Романчук художник. Юліан Романчук хоч і мав кращі статки набагато, ніж Іван Франко, бо Юліан Романчук був політиком, а не письменником. Чесним письменником, яким був Іван Франко. Але я вам хочу сказати, що Ювіан Романчук, коли був ювілей у ювілеї у році і так далі, вже в Галичині до того дійшло, що політики будь-яких партій визнавали Івана Франка поза партіями, тим більше Іван Франко покинув будь-які партії, що Іван Франко є письменник, який вже не залежить від. Того, чи він в якійсь партії, чи не у партії, але це треба було Франкові ж бути таким хворим і так далі. І Юліану Романчук так само добре попсув йому нерві своєю статтею смутна поява. Але все-таки він, і Олександр Барвінський, які належали до партії народовців, Шкода, що, я вам скажу чесно, шкода, що вони не могли порозумітися за життя. Олександр Барвінський, знаменитий його рід, знаменитий його син Василь Барвінський. Композитор, який у концтаборах радянських в нього забрало все здоров'я і так далі. Родина Барвінських. Олександр Барвінський вважав, що Іван Франко також, що він забирає у народу релігію. Вони не бачили Франка у всіх суперечностях. Вони Франка сприймали одновимірно. Але з всією силою неприязні сприяли. Тим чи іншим нюансом в житті Івана Франка, зокрема, Барвінський, дуже не хотів, щоб Франко зайняв посаду доцента у Львівському університеті також. Як і Казимер Бадені, тодішній намісник Галичини, який після блискучої лекції Франка писав в Міністерство у Відень, що буде дуже небажано, бо Франко буде сіяти соціалістичні ідеї, а він талановита людина. І Казимира Бадені послухали. І мрія Ольги Франко, яка мріяла Франка бачити професором свого чоловіка, бо казала, що русини не купують книжки, і дійсно не купували його і, і з вершини Низиника пізніше стала класикою, вона аж до Києва їздила, щоб допомогти продати. І так далі. Книжки Франка лежали в Галичині. Тоді мало їх читали прижиттєво до нашого, ну не до нашого сорому, а до спільного сорому історії нашої літератури. от. І коли він не обійняв посаду права доцента після смерті Омеляна Огоновського, це такий був удар для неї страшний, після якого воно вже не оправилося. А до того, по-своєму, прикладався й Олександр Барвінський. Хоч Олександр Барвінський пізніше також визнає, що Франко є визначний український письменник, але ну, Франкові вже від того не було ні холодно, ні жарко. А Казимир Бадені таки потоптався по його життю, по-своєму. Потім на виборах третіх Франко здобув більше голосів. Міг би був зрештою стати послом до парламенту, але на третіх виборах це просто була безсоромна фальсифікація, до якої приклався і Бадені. От так само Ветрослав Ягич, знаменитий славіст, який коли почув, що Іван Франко про російську мову не має такого, такого пієтету до російської мови, до якої мав пієтет. Русофіл, Ватрослав Ягич, який був його фратом, цісаря, і в добрих зв'язках був з російським царем і так далі, який був і знаменитим вченим, але дуже добрим, як вам сказати, лицеміром, і знав, до кого підлабузнюватися до сильних світу, цього даруйте, що я так жорстко, хоч він був талановитим вченим, був дуже багатим. <гум> як для вченого <гум> дуже дивно. Але він отримував високі гонорари за свою лояльність, за своє цісерофільство, за своє русофільство. І Франка він не злюбив і по Подрібному завжди шкодив Франку, і в публікаціях, тоді, у відні, і ще в якихось речах, і в посаді приватного доцента не заступився за нього. Також належав до недругів Івана Франка. І таких недорогів було немало, усіх не перелічиш. І доля Івана Франка. Склалася, така, як вона, склалася. Але він так як сказав про свого Мойсея, так можна було і сказати про нього. Все, що мав у житті, він віддав для одної ідеї і горів, і існів, і страждав, і трудився для неї. Дякую.